Ряд країн Євросоюзу просять Єврокомісію заборонити імпорт ще більшої кількості продуктів із України. Міністри сільського господарства Болгарії, Польщі, Румунії, Словаччини та Угорщини у п'ятницю скерували свої пропозиції Європейській комісії щодо вирішення проблеми імпорту української аграрної продукції із України. Вони зазначають, що пропозиція Єврокомісії щодо заходів із розблокування українського імпорту не повинна обмежуватися лише пшеницею, кукурудзою, насінням ріпаку та соняшнику. Цитуємо: "Ми пропонуємо розширити сферу застосування також на соняшникову олію, борошно, мед, цукор, м'які фрукти, яйця, м'ясо, молоко та молочні продукти. Йдеться у листі до Європейської комісії від цих аграріїв. Крім цього, Болгарія, Польща, Румунія, Словаччина та Угорщина просять продовжити дії цих заходів після закінчення режиму скасування мит на товари із України, що відбудеться у червні 2023 року. Скасування цих заходів може розглядатися лише після відновлення ринкової рівноваги у прикордонних або прилеглих державах-членах Євросоюзу, підкреслюється у цьому листі. Окремо п'ять держав Євросоюзу просять якнайшвидше підготувати черговий пакет підтримки для постраждалих фермерів ЄС, а також запровадити механізм автоматичної підтримки в аналогових ситуаціях у майбутньому.